Я все одно, я дуже сильно хочу помилятися, але бачите, мені знов випадає ця скрита гра. Ну, що це може бути, окрім терактів? Тобто, як спроба зробити якусь диверсійну роботу. Це можуть бути за рахунок якраз можливої великої кількості людей, котрі приїжджають, буде легше заховатися в натовпі. Мені випадає як скрита гра і скриті загрози, тобто не як пряме втручання, не як прямий вплив, не як пряма руйнація, а така підступна гра з боку ворога, але на нас випадає карта праці, тобто ми зможемо якимось чином пропрацювати і навіть в я не знаю, темнішому куті за рахунок правильно поставлених дій вивести цих людей на чисту воду, відвести від негативних наслідків. І в цілому, ну, карта помірності, тобто тонус він буде залишатися, але карта помірності каже, що є можливість все ж таки отримати задоволення від останніх літніх днів. Ну, єдине від себе, без розкладу додам, що, на жаль, в Одесі відлуння війни, воно буде ще не один рік супроводжувати наш відпочинок і наше життя. Будьте дуже уважні на пляжах, на морі, використовуйте тільки ті пляжі, на котрих дозволено купатися, засмагати, тому що, ну, на превеликий жаль, час від часу замінована територія продовжує приносити горі українським, не тільки одеським сім'ям, але й українським сім'ям також. Тому дуже-дуже будьте обережні на морі, не за рахунок того, що ворог може обстріляти або принести руйнацію, а за рахунок того, що є все ж таки заміновані ділянки, і довгий час ми ще будемо чути це відлуння війни, на жаль. Я вам хочу сказати, що по Миколаївщині дуже помірний розклад, тому що у нас є момент карти праці, в нас є карта пожинання плодів, в нас колесо фортуни в прямому положенні, ну і карта сонця, в принципі, вона дає таку обнадійливу характеристику для завершення місяця, без якихось значних потрясінь і руйнівних процесів. Єдине, що якщо ми кажемо про місто Миколаїв, по помірності ми можемо вийти в позитивну динаміку, відійти від негативних енергій і руйнівних процесів. Однак, якщо ми кажемо стосовно області, може залишатися таке певне навантаження і стан тонусу, тому що знову ж таки йдуть скриті дії.
Я не знаю, можливо, це буде причому скриті дії по викриттю. Може бути якась як викриття агентури, людей, котрі якимось чином дотичні до співпраці з ворогом. І карта страшного суду, вона каже, що як вивід на чисту воду і відведення від негативних наслідків по ситуації. В цілому нормально, але по області буде якась напружена ситуація і навіть не просто викриття, як ряд викриттів, пов'язаних, скоріш за все, з агентурою, з скритими впливами. Ну, насправді дуже цікавий розклад у нас в цілому виходить, оскільки зараз під час того, як весь світ дивиться і спостерігає за потенційними домовленостями Сполучених Штатів, Росії стосовно завершення війни. Якщо ми дивимося 24 по енергіям по Україні, в нас випадає перевернута карта миру. Тобто не можна сказати, що це найтихіший, найспокійніший час. Досить напружена ситуація. Карта миру в перевернутому стані йде в комбінації з десяткою жезлів, тяжкою ношею. І ми будемо в такому, можна сказати, тонусі, очікуючи на те, що можуть бути якісь ситуації в форматі спирання на попередній досвід. Тобто підступні дії з боку ворога, дії, котрі будуть направлені на те, щоб дестабілізувати ситуацію, але при всьому тому, що в нас досить тривожний розклад в цілому на 24 число випадає, в нас є карта помірності і є карта мага як вплив над ситуацією і можливість втримати контроль. Виходячи з цього розкладу, можемо сказати, що ворог буде намагатися якось дестабілізовувати ситуацію по страшному суду. Скоріш за все, це буде стосуватися не тільки ключових міст і напрямків, під загрозою можуть опинитися і ряд інших міст та областей, але карта помірності вона підказує, що в нас є можливість або втримати контроль, або за рахунок цієї додаткової уваги нівелювати негативний вплив і відійти від руйнівних процесів. Що дуже цікаво, в нас випадає настільки загроза в форматі там масованого обстрілу, а якісь внутрішні процеси, котрі будуть направлені на дестабілізацію. Це можуть бути диверсійні дії, це можуть бути потаємні дії терактного характеру, або якісь, ну, як скриті моменти, не прямий активний вплив, а саме скритий вплив руйнівного характеру. Зазначу, що все одно є можливість якось сконтролювати ситуацію і відійти від руйнівних процесів. Друге, в нас цікаво випадає, знаєте, як 3-4 дні поспіль це може бути, або напередодні там 22 число, або одразу після святкового дня 20, 26, 27, тобто 3-4 дні, як особливого статусу, особливого стану, коли ти знаходишся в додатковому тонусі, враховуючи інформацію, тому що, скоріше за все, буде якесь викриття або виведення ситуації на чисту воду. От всі дії, котрі стосуються Запорізької області, всі дії, котрі стосуються ЗАЕС, вони завжди цікаві розклади, тому що в нас ключова карта зазвичай це карта дурня, тобто якісь неправильні, це не теракт в прямому сенсі цього слова, це недбале ставлення ситуації, коли ти неправильно розраховуєш свою силу і неправильно використовуєш важелі впливу, що в свою чергу може стати причиною втрати контролю над ситуацією і призвести до або руйнівних процесів, або вплинути на те, що твої плани, вони будуть порушені. Ми кажемо про плани ворога. Тут так само, тобто твої непомірні дії, твій неправильний підхід може в цілому негативним чином вплинути на плани і наміри. Відсутність майстерності і підходу вирішення ситуації можуть зробити питання саме ЗАЕС непід'ємною ношою для ворога. Якщо дивитися з точки зору даного періоду, ну, загроз не випадає, але в цілому в нас продовжується довгий розклад, довга недолуга реалізація плану взяти під контроль і тримати цей об'єкт під контролем, що в свою чергу буде нас повертати час від часу в стан занепокоєності, тому що У нас карта циклічності, вона попереджує, що знов може бути якась або провокація, або витік, або ситуація, що щось зламалося або працює не так, як повинно працювати. І це обумовлено не прагматичним планом ворога розламати, а недолугим ставленням до цього об'єкта. Мені з точки зору Херсонщини, я дуже сильно мрію і дуже сильно хочу, щоб прогноз на серпень місяць він прогнався позитивним чином, тому що по Херсонщині на серпень місяць випадає позитивні зрушення територіального характеру. І я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки цей розклад програється найближчим часом, ми не будемо чекати на його реалізацію ще. Якщо дивитися в контексті 2, ну, бачите, все одно повинна бути якась позитивна складова, карта миру, перепочинок, контроль над ситуацією, позитивна новина, зрушення питання, котре довгий час знаходилося в підвішеному стані, з мертвої точки, і карта сили, те, що ну, як мудрі рішення, мудрий підхід, повернення контроля над ситуацією, приборкання звіра, пауза або створення якогось, я не знаю, безпечного, хоча б тимчасово безпечного середовища. Причому тут питання в тому, що в нас дві карти створення як безпечного середовища, друга трійка жезлів, вона дуже часто вказує на територіальні питання, тобто позитивні зрушення, котрі будуть стосуватися території. В цілому, насправді, дуже позитивна енергетика випадає по Чернігівській області, тому що в нас ключова карта випадає як десятка кубків, карта повної чаші, тобто позитивні якісь новини або позитивний фон. Друге, нападки ворога, ну тут знову ж таки, бачите, в перевернутому стані, тобто ті дії, котрі ти спрямовуєш проти, вони не принесуть бажаних плодів та бажаних результатів, і висока ймовірність, що можуть бути попередження або тривожний стан, карта страшного суду, але без негативних наслідків і руйнівних процесів. Повторюсь, схоже, що будуть нагнітати ситуацію, але при цьому не випадає прямих загроз. Тому по карті помірності в цілому ми сприймаємо цей день як во всеоружие, але не нагнітаючи, не втрачаючи контроль над ситуацією. Позитивний розклад. Маніпуляційні процеси, залякування і намагання якось розхитувати ситуацію без активного впливу і втручання.
Я б сказав би так, що виїжджати. В мене не випадає момент, як правильно сказати, реальності загроз, воно випадає більше як маніпулятивний характер, і це можуть бути або фіктивні, ложні якісь пуски, запуски, або інформація, саме пропрацьовування ситуації через інформаційне поле, тобто вкиди інформації. І друга складова, ще раз повторюсь, це скрита гра і спроби вплинути потаємним чином на ситуацію. Чому, знову ж таки, воно дуже схоже на дії терактного характеру. Дезінформаційного характеру, тобто розхитування ситуації за рахунок інформації. Якщо брати з точки зору як масованих обстрілів, саме на 24 число або напередодні воно не випадає. Воно, бачите, кожен раз відіграється як потаємні дії, дії скритого характеру, через підлість, через хитрість. Ну, воно випадає так, що вийде нівелювати і відвести ситуацію. Чому я думаю, що це як теракти? В нас потаємні дії скритого характеру направлені на руйнівні процеси. Зазвичай, коли ми дивимося обстріли, в нас випадає там вежа, в нас випадають жезли, в нас випадає енергія повітря. Тут як скриті моменти, тобто тишком, нишком, обережно, підступно, підло загнати ножа в спину в найнеочікуваніший момент і якраз напередодні або в святковий день. Я б хочу зауважити, що ключове місто в нас все ж таки може бути як Київ, Київщина, тому що трійка мечів зазвичай випадає на центральну частину, тобто вдарити в саме серце. Друге, енергія води мені випадає, це може бути і Одещина, як велике скупчення людей. Тобто я б радив би все ж таки уникати в ці дні відвідування великого скупчення людей, особливо що стосується Києва та Одеси. А якщо дивитися, аналізувати розклади по іншим містам України, я б зосередив увагу, не дуже втішний і спокійний розклад випадає на місто Дніпро. Наступне, якщо брати західну частину нашої країни, в нас випадає карта помірність на захід, і все ж таки я думаю, що це не буде стосуватися західних областей, а ключові міста, котрі є в зоні ризику, це центральна частина, я б зосередив увагу на трикутнику Одеса, Київ та Дніпро.